Салют всім! Незапланований трохи випуск буде сьогодні. Він став для мене і неочікуваним, і шокованим, і в якійсь мірі повчальним. Так що погнали в серію, і я все розкажу.
Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до нагороди.
Так, сьогодні зранку трапилися такі події. Були два прильоти. І був прильот один в районі авторинка. Там у мене дві машини знаходяться, Toyota і Volkswagen. Toyota встигли забрати, їхали вже по Volkswagen, а ще там пару машин хлопців було. І вже в той момент був прильот, і вже туди ніхто кого не пускали. Тому зараз попробую добратися на мотоциклі. Можливо, пустять і побачу, що і як. Так що далі з місця включення. Коротше, три наших машини. Одна, криші пом'ята, гольф, лобаш і криша, і зефіра. Теж. Лобаш і криша. Такі подлітали. В гаражах вибили ворота. Так що ось так. Такі наслідки підарів. А така от херня. Лобаш вилетів. Плафони попадали. Задній теж. Криша опогнута. Налетіло. Пробуємо заводити. Вряд ли що заведеться, але зараз попробуємо. Блін, туди чистанути би чимось. Ну, нема ніхіра. Якась тряпка є. Щітки нема ніякої, бляха. Щоб сраку не позаганяти. Мертвий акумулятор. Беремо бустер.
Підкидаємо бустера. Так, бустера під'єднав. Пробуємо заводити. На easy. Бустер робить. Так, вирубаємо бустера. А, треба, мабуть, цю херню виняти. Опа. Чи бустера беремо з собою? Хай буде, мало лі. Ну, якось буду тако їхати. Так, тут вмів. А, що зараз? Руля треба. Треба все пилососити. Ось так от, з такими краєвидами доводиться їхати. Тут недалеко, кстати, пацани мої, які займаються якраз заміною скла. Зараз заганяю. Хай переклеюють і далі наводити знову марафетик і на продажу. І так, лишаю гольфа хлопцям на переклейку скла, товаришу. Так що кому треба, бо автоскло, Дельта Глас, будь-які види скла, швидко. Стараються, казали, на завтра зробити. А я погнав на роботу. Лубашика замінили вже хлопці, новенький. Осталося кришу. Ще побачили, коротше, дверка. Ну нічого, зараз на м'ятинах витягнуть. Дверка і крило. Ще попилососити, а так все вже встановили супер. Нагадую, Дельта Глас, кому потрібно, звертайтеся. Так, треба трошки змити, щоб було видно ті ямки.
Open the door, just take me down. I wanna step into a dream. Lift off the ground, bounce in the air. I'm floating up into the beat. I see the sound, it's all around. It shakes the ground under my feet. It's red and blue, it's every who. I think it's true, I'm in a dream. Music, feel it. Lipstick, kiss it. Music, feel it. Lipstick, kiss it. Ooh, I see your lipstick. I wanna, ooh, I wanna kiss it. I see your, ooh, I see your lipstick. I wanna, ooh, I wanna kiss it. I see your, ooh, ooh. I see the sound, it's all around. It shakes the ground under my feet. It's red and blue.
Потолочок тут зняв би, поставив.
Now and forever, dancing together. Now and forever.
Ось тут просто це потолок є, і ще бач, вон дверка зіграла, і дивіться, що вроді крило.
Що, хвилею її так погнуло, да?
Так, ударна хвиля.
Бо бачиш, тут є.
Добре, що череп не знесло, як мому дядьку.
Ну.
Вона стояла просто.
Кожне, тут, блядь, кожне місце треба прокрутити ці копійки. 250.
Скільки?
250.
250 і коли?
І поли. Понеділка починаємо. Якщо
Ось така то фігня. Оказується, що ще і дорожче це все стане. 250 доларів, сказав, криша і цей. Бочина на бонус. А то якщо потолок знімати 1000 гривень, буде менше. Ну, вльот конкретний. Скажімо так, вльот добрячий. Зараз заїду ще до одних, питаю, щоб прийняти рішення, що робити. Тож поїхав далі. Тільки що заїжджав до інших хлопців, сказали по криші 250 і по кругу, ні, точніше по криші 200 і по кругу 2-3 тисячі. То це ті самі гроші, десь 270 доларів. Зараз ще до одних заїду і буду приймати рішення.
Був втрьох, всі плюс-мінус ті самі ціни називають, хоча останні хлопці кажуть, що не робили такого. Хоча в них дуже потужний цей сервіс по витягуванню м'ятин. Але сказали, що такого не робили і хіба заради експерименту можуть пробувати, хоча, каже, воно важко робиться і, кажуть, всі матюкаються, як беруться за це. Тому лишаю першому цьому хлопці. Я, в принципі, з ним працюю, в мене вже не одну машину він витягував. Але думаю, поїжджу, попитаю, що як, що, які ціни, можливо, щось все ще так виходить, вже мінуса хапану. Тому хотілося б щось зекономити. Потолка зніму сам, щоб йому було легше і по термінах стане швидше. Так що в понеділок домовився, до нього буду заганяти автомобіль, в суботу стану і зніматиму потолка. Так що... Ну що ж, починаю прибирати. О, куча плафонів всього попадало. Кнопки ж якісь повилітали. Зараз це все складаю в багажник. Так як потолок треба буде доставати, знімати. Тому це зараз все достану, попилосошу, щоб ніде не пошкодили ти нічого, ні пальців, ні колін. І приступаю до зняття потолка. Так що перш пилосошу, потім знімаю потолок. Погнали!
Яка у мене може бути радикальна трансформація, коли навколо тиснуть люди, їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація. Я не знаю, на що вам та інформація. Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти. Навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори. Та-да, багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали вони
Починаю демонтаж потолка.
імператори. Та-да, багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали вони імператори.
І так в житті буває, що треба обирати, чи лежати камінчиком, чи сонечком палати, плекати надію, чи просто здатися, плисти по течії їй віддатися. І все міняється, як погода, б'ються, не знаючи, що таке свобода, дивлять на світ крізь вузький патерни, хай нахер ідуть такі імператори. Та-та багато втратили, в халепу втратили.
Ну все, потолочок знятий, наскільки я потратив? 20 хвилин часу. Коротше, цю штуку теж казав Владіч зібрати, зняти йому, щоб її не було. Зараз гляну, вона, походу, тільки приклеєна, можливо, якась на якихось штуках. Ну, коротше, її зараз знімаємо. І кришу. Будемо вручну рівняти. Ну, вона як грає. Все, не знаю зараз, чи його знімати, чи його покласти, хай поки лежить. А вже як буду їхати, мать вийму в суботу чи в неділю. Зараз побачу. Ну, а так все. Повний багажник запчастин і потолочок. Загнав гольфа до Влада, залишив на декілька днів, має зробити. Зняв потолочка, як ви бачили. Ще там була така дерев'яна, не дерев'яна, картонна дерев'яна якась підложка, мабуть, для того, щоб не грав потолок. Він був приклеєний на силікон. Силіконовий такий клей силіконовий. Тому воно в одному місці відвалилося, половина була відвалена, а половина була нормальна. Віддер, він просив зразу віддерти ще й те. Я віддер, осталися тільки сліди, точніше навіть не сліди, лишилися тільки деякі соплі, скажімо так. Я не знаю, він має їх зрізати, потім прийдеться ту назад приклеїти картонку, щоб менше прогиналася криша. І буду збирати, там ще треба підклеїти, ще підклею в одному місці і буду дороблювати далі. Тому чекатиму від Влада дзвіночка за декілька днів, що зробив. Надіюсь, що в нього вийде все супер. І навіть не буде видно, що криша була гнута. А я їду далі. Погнали. Кришу вирівняли. Машину забрав. Заїхав до хлопців, бо купив ще диски, щось я ніяк не дивиться на цих бляхах. Бляхи зняли.
Диски зараз будуть ставити. Вже покажу, який буде варіант з дисками. Вон диски лежать. Зняв трохи, попідкрашував супорта, щоб гарніше дивилися. Кидаємо зараз дісульки. Вони на зимовій резині хороші. Ось ставлю. І погнали далі. А це старі. Це будуть продаватися. Хіба якби були оригінальні ковпаки, то було б гарно дивилися. Ну, але за пару доларів забрав диски з хорошою резиною.
Can ring my bell and I can hit reaction, so you tell me go to hell.
Буде пушечка.
Bombastic, tell me fantastic. Touch me on the back, she says I'm Mr. Romantic, call me fantastic. Touch me on the back, she says I'm Mr. Smooth, just like a silk, soft and cuddly, up me up like a quilt. I'm a lyrical lover. Now take me for no felt with my sexual physique. You know me well built. Gee whiz.
Ну все, машинка на дисочках. Лишаю на авторинку, бо завтра неділя. Так що буде на продажі. Автомобіль продався з третього базара. Коротше, ну, трошки є мінуса. Нічого не поробиш, така ситуація вийшла. Так би щось би заробив, а так є невеличкий мінус. Нічого страшного, залітаю в новий проект, а ви пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І побачимося, коли побачимося. Пока!
Такі повільні, алло, ну давай телефон мій дзвони, дзвони, дзвони. Алло, ну де всі вони, де всі вони є? Алло, ну давай не мовчи, ну дзвони, дзвони, дзвони. Алло, особистий Вавилон, when you're alone.